18 січня буде для вас удачним. Як склалися зірки? Підписуйтеся на мій канал. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і рибки ваша карта. Також на інших колодах. Індивідуальний розклад, звертайтеся в приват, номер телефону у профілі. Для когось випала вже дуже гарна карта. Тілець, можливо, для вас, тому що це перша карта починається із знаку зодіака. Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і рибки ваша карта. Також починаю дивитися із Овна. Овни. У вас буде сьогодні дуже гарний настрій, 18 січня, але ви не можете управляти всіми подіями, які будуть відбуватися в цьому дні. Чому? Тому що стоїть блок, на вас стоїть якийсь блок, маніпулюють вами. Ну, ця карта просто так не випадає, іде якась маніпуляція, якась дія на вас і на ваші плани, на ваше життя. Далі у нас іде тілець. Тільці, сьогодні для вас гарний день. Підтримка інших людей, розвиток завдяки підтримки людей, які знаходяться поруч з вами у фінансовому плані. Також показують, що спілкування сьогодні з вами принесе задоволення не тільки вам, а й інших людям, які знаходяться поруч з вами. Сьогодні буде просто дуже удачливий день для вас. Близнючки, близнючки, якесь розочарування, розочарування від спілкування з іншими людьми. Можливо, ви хотіли, умовно так я кажу, сьогодні купити автомобіль, придбати, але при спілкуванні з іншими людьми прийшлося те, що ви планували, ці плани відкласти. Ну, це можливо так, але хочу ще одну карту докласти. Так, іде вплив іншої жінки на ваші плани і на ваші стосунки.
Далі йдуть у нас раки. Раки. Отримання коштів на сьогодні трішечки затримається, відкладеться. Взагалі, те, що ви очікували якийсь здоровий виграш або якесь нове місце роботи, це трішечки відкладеться. Ситуація, всі плани, що ви на сьогодні якісь продумували, можливо, саме відкладається на 8 тижнів, хоча дивлюся тільки на сьогоднішній день. Повний розклад в приват, будь ласочка. І льви, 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 дорогі мої льви. Паж жезлів показує рух вперед, рух вперед, іде якісь гарні зустрічі, удача при зустрічі. Навіть це, я вам скажу, два пажа випало і на цих, і на цих картах спілкування з людьми меншого віку, ніж ви, можливо, з дітьми, принесе сьогодні вам саме завдяки спілкуванню з цими людьми задоволення і удачу. Удачу принесуть в сьогоднішньому дні, 18 січня. Далі у нас ідуть діви. Не дивлячись на те, що буде сьогодні важко, важко робити, можливо, піднялися вранці, важко, не хочеться підніматися, але все-таки я піднімуся і піду налью собі кави. І тоді вже ось уже й гарно, уже ніби і удача, і сонечко посміхнулося, не дивлячись на те, що зараз пасмурно на дворі. Так, удача сьогодні буде на вашій стороні, не дивлячись на те, що важко, важко оцей розвиток в сьогоднішньому дні буде важкуватий. І навіть фінансова стабільність – це вже удача, фінансова стабільність. 18 січня – це вже дуже добре, це удача, удача в сьогоднішньому дні. Терези, Терези, ваші карти. Будете якось агресивно відноситись до інших людей. Можливо, тому що ви розумієте, що якісь можливі можливості ви втратили. Можливо, не можете оставити минуле, і із-за цього ваша удача просто закривається. Будете, нагадаю, якісь сварки, сварки зв'язані саме із минулим. І оцей теж стоїть блок, блок на те, щоб сьогоднішній день був для вас удачливим. Що тут ідуть у нас скорпіони? Скорпіони, все будуть теж для вас сьогодні гарний день. Гарний день і в спілкуванні, і у ваших планах на сьогоднішній день вам буде удача, тому що вам іще якась жінка, яка має кошти, буде вам допомагати в сьогоднішньому дні. І, можливо, це начальниця, яка добавить вам зарплату або виплатить премію.
І ви будете спілкуватися з іншими людьми, і вам це принесе удачу. І ви будете все жезли, рух, ви будете все робити для того, і удача буде на вашій стороні. Це, скорпіони, для вас. Далі дивимося стрільці. Стрільці, приход коштів. Не такий приход коштів, який би вам хотілося, трішечки щось там, якийсь невеличкий застой. І можливі ці кошти, приход цих коштів саме від людини у військовій формі. Ще ця карта показує, що стрільці для вас карта людини, яка займається магічними діями. Можливо, вам потрібно звернутися до спеціаліста по магії для того, щоб розвиток, удача в сьогоднішньому дні була на вашій стороні. Стрільці, це для вас. Далі йдуть у нас козоріг. Козоріг. Розочарування. Карта розочарування. Розочарування саме у перемовинах. Щось ви очікуєте, ось, не те, що хотілося б. Не така удача сьогодні і кладеться вами, тому що хочеться і стабільної роботи, і дружніх зустрічей, але в цьому розочарування. Удача сьогодні трошечки відвернеться до вас. Буду дивитися зараз наступне відео 19 січня. Дивіться, що буде для вас далі. Водолій, водолій, ох, водолій, сьогодні просто чудовий день, дуже гарна удача, просто на вашій стороні, дивіться, скільки фінансів, приход фінансів, стабільність, стабільність у сім'ї, стабільність у стосунків, близькість, неочікувані прояви уваги. Просто чудовий день сьогодні у вас, водолії, удача на вашій стороні, 18 січня. Рибки, мої дорогі рибки, що у вас? Ну, не так би, як би вам хотілося, сьогоднішній день проходить, якісь сумніви, якесь розочарування, якісь тимчасові разногласия будуть, якесь неспокійне кохання. Неспокійне кохання, тому що недостатній приход коштів, продумуєте, що не стільки вам ви заробляєте, скільки вам би хотілося, але все рівно ви задоволені тим життям, яке ви зараз проживаєте. Скоріше всього, дивіться, карта помірність. У вас сьогоднішній день пройде помірно, без різких сплесків ні вверх, ні вниз. Все-таки удача теж на вашій стороні, мої дорогі рибки. Підписуйтеся на мій канал. Наступний день, 19 січня, буду викладувати наступне відео. Підписуйтеся, бережіть себе, ваша Олена.